Так, в мене нарешті поповнення догляду за бородою. Я дуже давно про нього мріяв і нарешті придбав собі шейвер. В мене вдома є тример, яким я контую собі бороду, але саме в області шиї в мене постійно відростає волосся, і оскільки в мене дуже чутлива шкіра, постійне гоління – це реально проблема. Так що тепер я щасливий володар цього прекрасного девайсу. І не тільки його, бо я знайшов дуже круте місце, де можна придбати будь-які девайси для всієї родини. І це Medica-Plus. Це девайси, створені з турботою про здоров'я та красу, і що особисто мене приємно вражає, це їх неймовірна японська якість. Ну і як ви вже побачили, я вже протестував на собі свій шейвер, і це просто супер. Те, що я хотів, він ідеально все поголив без жодних подразнень. Бо мені ще в подарунок поклали ось такий флюїд проти вростання волосся. Ну і погодьтесь, що це дуже зручно, що в одному місці можна придбати всі необхідні девайси для догляду, для здоров'я і для всієї родини. Ну а ще з приємного те, що в них зараз діють дуже гарні знижки. А за моїм особистим посиланням, яке вже на вас чекає, ви отримуєте додаткову знижку 10%. Так що, друзі, заходьте на сайт Medica-Plus і обирайте для себе крутий та якісний девайс.